Можливо, якісь пропозиції від представників інших політичних партій, і якщо так, то десь в якому процентному відношенні буде, власне, вносено зміни по керівниках управлінь?
Є окремі політичні, не, не, не політичні, це не так. Є окремі представники депутатського корпусу, які десь би хотіли бачити певні зміни і нові призначення. Ці думки будуть вивчені, тобто, але якщо будуть будь-які зміни і призначення, якщо буде йти мова про зміну, то призначення буде тільки після відкритого публічного конкурсу. Ніяких там домовленостей по квотності не буде. Якщо є людина, і на їхню думку, скажімо, ця людина не відповідає займаній посаді, її потрібно міняти, можемо про це говорити, але однозначно про призначення ми говорити тільки на відкритому конкурсі. Я думаю, що ми пропишемо умови цього конкурсу, як це має буде відбуватися. Я дуже сподіваюся, що ми залучимо до роботи в міській раді людей, які хочуть, які готові працювати, які мають професійний достатньо рівень, які молоді, які амбітні, і саме головне, які згідні працювати за ту зарплату, яку платять в міській раді.
Ну, станом на зараз вас робота всіх керівників управлінь влаштовує, чи таки ви бачите якісь, де певні ланки треба замінити?
Я думаю, що будуть певні ланки, які треба міняти, але для цього я буду виходити з пропозицією до депутатського корпусу внести, затвердити новий, нову структуру Тернопільської міської ради. Якщо депутати підтримують, тоді це буде робитися.
А ви казали про ем, начальників управлінь, які готові будуть працювати за ту зарплатню, яку платять в міській раді. Не, не плануєте збільшення окладу, щоб не було в них спокуси на якісь хабарі чи на якісь такі речі?
І це ми є обмежені певними тарифними ставками, і ми не можемо встановити зарплату більш, ніж ці обмеження існують. Якщо ці обмеження будуть скасовані, тоді про це можливо говорити. А зараз єдине, чим ми можемо компенсувати, це тільки додаткові преміювання.
А звідки брати кошти на ті преміювання?
Ну, будемо приймати бюджет на наступний рік.
Угу.
Стільки, скільки погодиться Рада виділити на утримання апарату виконавчого комітету міської ради, відповідно, вже враховуючи з цього, будемо дивитися, чи це може бути десять відсотків премії, чи двадцять, чи сто відсотків.
Ясно.
Тому що розмір ставки є мінімальний, максимальний для, для певної категорії службовців і для певного населеного пункту.
Ще запитання?